Доброго дня, вітаю вас, канал Галина Пановик, Мозаїка життя. Знаєте, багато людей говорять про наше здоров'я, про оздоровлення і про те, що треба в якійсь мірі чистити організм. Але сьогодні я зранку побачила пані Антоніну, яка має десь поза дев'яносто три роки, може навіть дев'яносто п'ять. Вона каже, головне правильно харчуватися, можна їсти все, але не переїдати, рухатися, робити зарядку, багато ходити і більше часу проводити в, в русі, ніж в лежанні на ліжку чи на дивані. Це дуже слушна порада, але тим не менше, якщо в людини вже забиті судини і проблеми з кишківником, і серце нездорове, все-таки треба частково вживати народні методи, якщо не хімію, щоб трохи почистити цей організм. І ось для очищення крові рекомендуються різноманітні засоби. Наприклад, протягом дня випивати